Вітаю! Мене звати Марина, я психологиня психодинамічного напрямку. Працюю в методі психоаналізу. Метод дозволяє клієнту підвищити якість життя шляхом усвідомлення внутрішніх конфліктів та розуміння причин і механізмів їх виникнення. На тому рівні, де конфлікт набуває чітких і зрозумілих форм, настає його усвідомлення і, як наслідок, усвідомлений життєвий вибір та взяття на себе відповідальності за нього. Моєю задачею в цій роботі є надання безпечного та приймаючого простору, в якому людина має можливість без осуду дослідити свій внутрішній світ та знайти відповіді на хвилюючі питання. Кожен знає всі необхідні йому відповіді. Кожен вже їх має в собі. Потрібен лише простір та інша людина, яка буде поруч, щоб підтримати, прийняти та спонукати зазирнути в себе, щоб віднайти їх. Я приймаю вас такими, як ви є. Завжди бачу в вас людину. Я амбасадорка неідеальності, справжньої любові та поваги до себе. Якщо вам відгукується мій підхід, буду рада бачити вас на консультації. Записуйтесь, чекаю на вас.